Ти знімаєш? Доброго дня. Друзі, до вашої уваги маємо два смарти, як в червоному, так і в білому кольорі. Це електромобілі 2017 року. Батарея у що в того, що в того 17 кВт. Пробігу оригінального 27 тисяч та 42 тисячі кілометрів. Це європейські версії, це не Штати, це не були автомобілі в якійсь аварії чи ще десь. В ній ніхто не помирав, я вас в цьому завіряю. З комплектації денні ходові вогні, маємо Дістронік, адаптивний круїз відсутній. Датчики світла, датчик дощу, клімат-контроль. Ці автомобілі дуже маленькі, дуже компактні. Таким автомобілем ви можете запаркуватися в будь-якому маленькому місті, в будь-якому дворику, бо він маленький, дуже такий проворний, так, він дуже класно рулюється і доволі таки потужний. Фору може дати будь-якій автівці. Заряджається від звичайної розетки 220. Тобто, маючи домашню розетку, ви включаєте його, заряджаєте як свій смартфон і катаєтесь безкоштовно. Зацікавили, приїжджайте до нас, Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних.